Замша, ми, ми плавно з вами переходимо к такой твідовій історії. А, Стрічка твід. Е, Я колись возила її, але кольори були інші, там білий, чорний, беж були. Е, Тепер, ну просто я не встояла, дивіться, час, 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 отак, так. Не встояла і м, взяла вот эти два кольора, світлий беж і темний беж. Далі квітки, точно під колір. Далі, ну, звісно, гудзики будуть вісімнадцять міліметрів. Далі сердеч, сердечок багато, але тільки нові моделі показую. Значить, в світлому бежі приїхали ось така, так, е, таке сердечко. Далі середній колір, ну він теж непогано. І прямо темний колір. Бачите? Так, от вони йдуть. Е, квітки, камелія. Ну, на, на фото будуть, то теж, теж можете брати. І е, теж, ну, мені здалося, під цю ангорової вішеньки в бежевому кольорі, світлому, темному. А, звісно, червона. І трошечки е, нових, нових кольорів е, сердечок вельветових — це гірчиця і такий, такий мока-шоколад. А, гумки під ведмедиків. І переходимо до теми ведмедиків. Я думаю, що цю стрічку ви добре знаєте. Я возила її, але возила в розмірі двадцять п'ять міліметрів, і мені там дещо не подобалось. Я взяла в четверки, щоб точно не з'їхав малюнок. Кольори: світлий беж, ну, давайте так, беж, коричневий, рожевий і світлий. Ну, він такий, як знаєте, він і не античний, такий він, ну, світлий беж, коротше, так. Це є гумки, безшовна гумка, дуже гарна, на ній йде така замшева штучка, з одної сторони ведмедик, з другої в різних кольорах, ну, не буде зупинятися. Так, це сюди ставимо. Тепер вот эти стрічки, теж ви трошки їх знаєте. Це перфорірований такий оксамит. Була вот эта стрічка бежева, але вона була така жовтіша. Це я взяла білосніжну, потім опять антична і рожевий, ну, тому що дівчата мені кажуть, що без рожевого ніяк. Тому от ці стрічки теж поновлю. Із приємного знижена ціна на них.